Всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва і з вами я, Юля. І сьогодні поговоримо про те, що ж я зв'язала у спільничку «В'язальна толока», який організовувала Валентина. Ось, і перш ніж ми поговоримо про виріб, який мені вдалося дов'язати, тому що цей спільничок був «В'язальна толока» саме, так скажімо, боротьба з недов'язами. <laughs> Або дати, я так називаю іноді, дати бій своїм недов'язам. Тобто взяти якусь незавершену свою роботу, одну чи декілька, і її завершити, якщо вдасться, <laughs> звісно. Перш ніж я буду розповідати про виріб, хочу сказати, що беріть собі якісь смаколики, каву, чай чи водичку. Я собі приготувала, в мене сьогодні кава з вершками і з цукерочкою. До речі, каву з вершками я давно не пила. Там або я чисто п'ю каву чорну, або іноді з молоком, дуже рідко, а це саме з вершками у мене сьогодні. Так, відбиток помади залишився, ми його <laughs> заховаємо. Так, тож, що я взяла в роботу? Ось ви бачите на мені, зараз стану ближче покажу. Я брала в в'язальну толоку, так як у мене не один процес і не один спільник був, то я брала так, щоб мені дов'язати. Не брала 10 недов'язів, у мене є 10 і більше, а взяла всього лише один, щоб точно його завершити. І що саме? А саме це ось такий джемперочок. Я про нього розповідала в минулому році, десь весна-літо я його розпочала в'язати і не завершила. Ось. Це зшивний виріб. Тут, як бачите, шви є, плечові і по бокам. А рукави вже я вив'язувала з пройми. Ось. Такий він у мене вийшов.
Резиночки на рукавах у мене зі знятими лицьовими. Я дуже люблю таку резиночку. І понизу також з такими знятими, а поверху звичайна резиночка. Ось. Зараз чим більше різних комбінувань, тим краще. Тому я не бачу в цьому проблеми, що в мене тут резиночка звичайна один на один, а тут зі знятими такими лицьовими петлями. Посередині я оздобила такою косою. Я її колись вив'язувала на кардигані, мені вона дуже сподобалася. Така об'ємна, красива коса. В'язала я методом інтарсія поворотними рядами, не кругова інтарсія. Кругову інтарсію я не в'язала нічого, але пробувала один раз, але ну, складнуватий процес. Тому я тут вирішила зробити так. Але є шви по боках. З одного боку це добре, але мені, як бачите, ну, досить непогано, але не знаю, я взагалі шивні майже не роблю, і мені вони якось не дуже акуратно наче вийшли. Я тричі, мабуть, якщо не більше, пробувала зшивати. Ой, вибачте. Ось, ну, ось так вийшло. Не знаю. Плечові тут в мене все гарно, акуратно вийшло, а от саме збоку, де ці лицьова гладь, я і гачком, і спицями, і голкою, як тільки не пробувала, ну, як вийшло. Можливо, це така пряжа. Саме поговоримо зараз про пряжу. І ще декілька слів про светрик. Я його розпочинала минулого року. Здається, в своїй капсулі, чи можливо, ні, спільнику. І в мене був вив'язаний перед і спинка, і, здається, плечові зшиті шви. Ось, і мені, я в'язала його, виходить, так, як я його в'язала, треба згадати. Я його в'язала знизу до гори. Ось. І мені було, залишалося зв'язати рукави і зшити оці ж бокові. І стопорилася робота із-за швів. От не люблю я шивні вироби, зшивати, це якось, ну, не дуже так мені подобається, не дуже вдається, можливо, так супер ідеально гарно, і тому я стараюсь не робити шивні вироби.
Я раз взяла, не попробувала шити там гачком, потім голкою розпустила. І от, думаю, вже місяць пройшов десь цієї в'язальної толоки, а в мене ще не зшивалось ніяк виріб. Потім думаю, ну все, треба вже, як виходить, я вже перепробувала різні варіанти, як виходить, так виходить, вже шити як є. І рукави потім вже швиденько зв'язалися. Тут я в'язала 5 і 5,5 спиці, тож досить швидко в'яжеться. Я б його і дов'язала минулого року, але якраз я його зв'язала, рукави залишились, і в мене були всі речі спаковані, не розложені, потім уже поки розіклала, пройшло вже декілька переїздів, декілька місяців, і благополучно недов'язи лежали по проектним сумочкам. Тож, ну нічого, зв'язала в два етапи, виходить його, ось. Ну, головне, що він вже дов'язаний. Я колись розповідала за цей светрик, коли розпочинала в'язати, що у мене ця пряжа лежала більше, ну, зараз не буду точно згадувати, ну, здається, більше 7 років я її купила саме на цей светр. Вот. І лежала, чомусь я не розпочинала. Ось, і нарешті я його зв'язала. Ну, не знаю, побачила фото, мені сподобалось, і отак ця думка багато років і сиділа, не мінялась. Мені все ж таки хотілося його зв'язати. Ось, ну, такий він вийшов. Цікавий, інтарсію, і косою, і різні оздоблення резинки, і різні кольори. Ось, тож, такий в мене тепер є светрик. До речі, мінлива у нас погода настільки, що вже і шорти, рубашки, і футболки вспіли вигулять, і знов куртки вдягти. Так що я його вже встигла пов'язати, я його зв'язала, мабуть, вже чуть ли не місяць назад, але відзняти відео ніяк мені не вдавалось, не хотілося, не було натхнення, не знаю. В общем, уже закінчується в'язальна толока ця, тож у мене вже такий чуть ли не дедлайн. Я встигаю, звісно, але відзняти відео, але ну, ось так, затримала з відео. Вот. Ну, головне, що робота готова. Так, тепер про пряжу. В'язала я з ось такої всім відомої пряжі Alize Lana Gold. Класична. Це напіввовна, І метраж 100 грамів, в 100 грамах 240 метрів. І вона така доволі об'ємна. Тут використаний високооб'ємний акрил цій пряжі, вона така об'ємна, пружиниста. Полотно буде таке досить діряве, вона не розпушиться, так, як там якийсь карний меринос. Тобто я взагалі люблю цю пряжу от на аксесуари, якісь такі снуди, подвійні, вони так гарно тягнуться. До речі, зараз сижу на голе тіло светрик, він такий трішки поколює. Трішки-трішки, ну, я би не сказала, що вона колюча, але от для дуже чутливої шкіри на голе тіло краще не вдягати. Звісно, це не дундага, не така прям колюча, ну, але все ж таки трішки-трішки колкість є. Малесенька. Так. Далі, по кольорах, значить, ось оцей чудовий меланжевий такий, він якби бежевий такий, то лі вівсянки колір, то лі бежевий. Ну він такий з, як я сказала, <laughs> меланжевий. Дуже гарний, красивий колір. Це 152 номер. Ось цей колір, другий, в палітрі йде як чи то сірий, чи то якийсь там сірий, але він мені більше як до фіолетового, такий якийсь припилений лавандовий. От, тому, не знаю, мені він наче як і не сірий, а більше до сиренєво-лавандової гамми. Вот, і теж дуже-дуже красивий колір, гарний такий. Це колір 200. Далі, ось цю косу я вив'язувала, червоний цей колір, це фірми Yarnart, не пам'ятаю далі, як назва, ну там теж метраж десь теж 250 чи 260, трішки, може, там тонша, але також схожа ниточка, також напіввовна. Тож я ось так поєднала такі кольори. Все. І я вже декілька разів його одягала, тому що я ж кажу, то дуже жарко, то знов холодно, так що встигла вже його трішки поносити. Ось, і зараз я сиджу, знімаю, мені комфортно в ньому, не жарко, тому що на вулиці досить прохолодно і навіть дощик накрапає, тому ось так. Тож, і ще один мій такий недов'яз дов'язався, що мені дуже-дуже подобається. Я взагалі хотіла би дов'язати всі свої недов'язи і мати не більше 3 проєктів. Ну, поки що недов'язів у мене більше. До речі, Валя ще хоче зробити в'язальну толоку літню, але я так дивлюся, я вже відзняла відео і виклала, які процеси літні я там розпочинаю чи продовжую в'язати. Якщо я ще в толоку візьму якийсь недов'яз, ну, можна, звісно, один взяти. Ну, подивимось, не знаю, чи буде в літній в'язальній толоці, тому що літнє в'язання у мене тоненьке. І так довго в'язати, і декілька процесів, ще й зимові в мене там доробити потрібно. Ну, ще думаю, не знаю. Тож, хто не встиг на цю в'язальну толоку, а хотів би, буде ще літня в'язальна толока. І скоро Валя з каналу Житейське в'язання з Валентиною скоро буде анонсувати. Ось, тож, хто хоче, долучайтеся. Що хочу сказати, звісно, я б і сама могла взяти, да, і дов'язати недов'яз. Але коли гуртом, в якомусь спільничку, коли в тебе там ще якісь треба звіти зняти, там до якогось числа чи ще щось, все ж таки це підстягує швидше, швидше зробити і взагалі не бросити, не закинути роботу, а все ж таки дов'язати, доробити. Цікавіше, скажімо так, і веселіше у спільничках в'язати. От. Так що такі мої справи, така моя готова робота. На цьому вже буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. Також проходьте, дивіться дівчат, хто ще був у нашій в'язальній толоці, що їм вдалося зв'язати, дов'язати. <laughs> Дякую за увагу. До нових відео. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайку, мені буде дуже приємно. І ви таким чином, якщо підпишетесь, не пропустите слідуючі мої відео. На все добре, бувайте! До нових зустрічей!